Так, друзі, продовжуємо збирати гриби. І знову гарний білий гриб. Просто супер гриб. Що це означає? Це означає, що я переходжу в професіонали грибарі. Та як сусід Міша. А що це означає? А це означає, що Міша мені подарує відро для професіоналів, щоб збирати в них гриби. Бо моє відро любительське. Тут я ще не показував, я ще один такий гриб знайшов гарний. Правда, не показував на відео його. Так що, Міша, з тебе відро для професіоналів. Бо моє любительське. Міша в нас робить ремонти. І в нього є дуже гарне відро з якоїсь шпаклівки чи фарби. Так що наступний раз чекаю подарунок відро.